Вшанування першого митрополита УАПЦ Василя Липківського на столичній Солом'янці. Хто долучився? Без контексту. Як прищепити новобудовам столиці смак до пізнання себе. Війна, повітряні тривоги, руйнування. Історики Києва не згодні відкладати політику пам'яті на потім. Майстерня Олександра Ткачука на вулиці Хоткевича у Києві. Восени 2023-го він взяв стилет, щоб виконати, може, найважливіше творче завдання – втілити у камені пам'ять про першого митрополита Української автокефальної православної церкви Василя Липківського, жертви російського комуністичного терору. Олександр Ткачук – художник та скульптор, автор сакральних творів мистецтва, іконостасів, ікони з каменю, пам'ятних хрестів на честь героїв війни з Московією.
Нижня частина самої каплички цього пам'ятного знаку – це п'єдестал. От. Просто куб каменю, знятий профіль. Ну, в процесі монтажа тут буде клей ставитися, штифти, щоб він був довговічний. На спеціальний клей для каменю буде кріпитися середня частина. Оце верхня частина. Ось з цієї сторони буде змонтована ікона. Отут вирізаний пройом. Теж на клей буде вклеєно і на штифтах.
На іншому кінці столиці, на Солом'янці, краєзнавець Олександр Михайлик ставить крапку у складних пошуках. Нарешті визначено точне місце останнього перебування митрополита-мученика Василя Липківського у Києві 1937 року. Життя моє в нових умовах тяжке. Тулимось ми троє старих у тісній кімнаті, передпокої двох квадратних саженів і перехідних до хазяїв із малою хворою дитиною, а вихід через кухню, де три хазяйки. З листа отця митрополита Василя Липківського, предстоятеля УАПЦ.
Його з рідними було силоміць виселено сюди. Тобто все-таки Солом'янка, вона ближче до центру, а це така далека околиця, тому його сюди на виселки примусово переселяють у будинок, який належить родині Бирюліних. Адреса тоді була вулиця Дачна, 8. От в цьому будинку він прожив останні 3 роки свого життя.
Тепер це вулиця Григорія Кочура, фактично центр багатоповерхової забудови 80-х років. Шлях тритонної брили з вулиці Хоткевича до визначеного місця останньої оселі Липківського проліг через ініціативу групи «Історія УАПЦ», яку заснував Андрій Ковальов, тепер офіцер Генштабу Збройних сил та диякон Православної церкви України. Група «Історія УАПЦ» зареєстрована влітку 2020 року і нараховує понад 5 тисяч учасників у мережі Facebook. Мета – відновлення історичної пам'яті, меморіалізація церковної спадщини та авторитету УАПЦ першого відродження, створеної на Всеукраїнському соборі 14 жовтня 1921 року у Софії Київській та знищеної московським режимом у міжвоєнний час. Саме з автокефалії першого 1921 року і другого відродження 1942 року постала сучасна православна церква України, здобувши томос про автокефалію від Вселенської патріархії 6 січня 2019 року. Тисячолітній собор Софії Премудрості Божої. Саме тут 1921 року за старовинним чином Олександрійського патріархату було висвячено ієрархію УАПЦ та самого митрополита Василя Липківського, нагадує дослідник Андрій Ковальов.
Під час Української революції створюється так звана Старокиївська українська православна громада, яка остаточно у 1920 році після довгих поневірянь і боротьби здобуває Софійський собор. Громада Софійського собору назавжди пориває з Московською церквою. Настоятель цього собору був обраний, саме не призначений, а саме обраний громадою протоїрей Василь Липківський.
Ініціатива «Історія УАПЦ» має широкий гуманітарний контекст. Про це говорить відома волонтерка, голова фонду «Берегиня» Надія Вовк. Сама родом із тимчасово окупованого Луганська. Підтримує деокуповані території, розвиває культурні та історичні проєкти та допомагає дітям ВПО.
Для мене те, що робить історія УАПЦ, це дуже важлива ініціатива, тому що відновлення історичної справедливості про Українську автокефальну православну церкву – це шлях до розуміння, що зробили православні владики, на який мученический шлях вони йшли і як своїм життям вони показували і любов до України, і підтримку селян, містян, які говорили українською мовою. Вони показували той шлях, який дає надію.
Ми хочемо зустріти вас архієрейськими просфорами, щоб завтра ви могли відслужити нас архієрейськими просфорами і пом'янути нас усіх, хто був сьогодні тут присутній. Прошу прийняти ці архієрейські.
Два архієреї Православної церкви України прийшли освятити монумент митрополиту-мученику Василю Липківському на столичній Солом'янці. Митрополит Вишневський і Переяславський Олександр Драбинко та єпископ Фастівський Володимир Черпак. Їх зустрічають представники ініціативи групи «Історія УАПЦ», численне священництво, історики та багато молоді. Прикметно, що до Об'єднавчого собору 2018 року ці два архієреї належали до непримиренних юрисдикцій Московського патріархату і УАПЦ, але тепер спільно моляться за блаженну пам'ять контраверсійного митрополита Липківського.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий.
Після зворушливої панахиди, де разом з єпископатом співали учасники відомого гурту «Хорея Козацька», честь зняти урочисту запону з монументу надається 87-річному відомому вченому Костянтину Липківському, онуку митрополита-мученика. Важко повірити, але саме тут, на місці пам'ятника, був охрещений пан Костянтин своїм дідом 87 років тому.
Це були дуже важкі роки для всієї України, а для нього тим більше, що його ж заслали спочатку на Солом'янку, як він казав, з міста, де він мешкав у своєї сестри, а потім вже і сюди. Сказав, на яке село. Олександрівська Слобода, була тут невеличка вуличка, і в страшні умови.
Взагалі у сучасному Києві не так і просто поставити будь-який меморіальний об'єкт, кажуть організатори. На щастя, до адвокації цієї ініціативи долучилася депутатка Київради і ректорка Національного авіаційного університету Ксенія Семенова.
Київ повертається до свого українського коріння, і гнила Російська імперія, яка згубила митрополита, яка згубила багатьох видатних київських діячів, тепер не зможе нас перемогти.
Буквально в 20 метрах дев'ятиповерхова солом'янська панелька. Місцеві довго переглядались, що це за стела при дорозі. Краєзнавець Олександр Михайлик поділився: за місяць до відкриття цей п'ятачок був витоптаний цікавими. Їхній висновок – це чи не перший об'єкт історичної пам'яті на колишній Олександрівській Слобідці.
Я бачив запитання, люди питають, а чому пам'ятний знак саме тут? Тепер всі знатимуть, чому саме тут, тому що тут провів 3 останні роки свого життя митрополит Василь Липківський, тут його було радянською владою заарештовано, і звідси почався його останній шлях.
Проєкт зведення пам'ятника об'єднав українські церковні середовища на двох континентах. У його підтримці взяли участь дві легендарні громади – УАПЦ з Лондона та Блумінгдейла у Сполучених Штатах. Ми віримо, що без започаткованого відродження Української автокефальної православної церкви митрополитом Липківським не було б і визнання Православної церкви України. Українська православна катедра святого Андрія Первозванного, Блумінгдейл, США. Андрій Ковальов не просто зачитав привітання українських церковних громад, але й від імені ініціативи «Історія УАПЦ» відзначив ціле гроно митців, меценатів, істориків, серед яких найвідоміший дослідник постаті митрополита Липківського Арсен Зінченко.
Це масштабна постать не просто в церковній історії, а загалом в історії України, оскільки він продовжив справу духовної мобілізації українського суспільства. Він продовжив справу з перекладом українською мовою Євангелія, богослужбових текстів, промовляння проповідей українською мовою. Це два. Далі його роль полягає в тому, що він став церковним організатором, тобто організатором структури Української автокефальної православної церкви на Всеукраїнському православному соборі 1921 року.
Часто нам говорять про те, що пам'ятники не на часі, перейменування не на часі. Насправді це все дуже на часі. І якби 30 років тому ми б мали такі пам'ятники, то, можливо, б і війни не було.
Вишній, я тобі молюся, молекулу космоса Твого, де ти, хто ти даремно б'юся, ні не збагну вовік того. Нехай мій дух земній юдоли не знижується до звіря з твоєї пресвятої волі, нехай повіки буде свят.